П'ємо.
Всім привіт! Сьогодні моя подружка Саша буде робити мені скін в Роблоксі. Скажи привіт.
Всем хай.
<laughs>
Блять, який в тебе нік, скажи.
Подожди, давай. Да, ось, вибирай волосся.
Окей.
Зараз подожди, я чуть штучку наверх поміщу. Он, вибирай мені волоси.
Блін. Хто пише, зараз уб'ю. Ну, кстати, прикольно.
От эти. Десь вони отак виглядають зараз віддалі, щоб ти могла бачити. Отакі?
М, ще побачу.
Подожди, подивися ці.
Вот так. М. Вот это неплохо, это буде.
Окей. Так, тепер одяг. Тут в мене дуже багато одягу. Сьогодні я вчора вс...
Окей.
Я вчора всі робакси потратила на одяг.
Ой, молодец. Прям, прям молодец, молодец.
Можеш мені штани, а потім там. Ну, дивись, який в мене новий костюмчик красивий оцей.
Який? Оцей?
Да.
Оцей, цей, цей.
Дивись, який прикольний.
Вай, школьниця.
Да, з черепочком.
<laughs> З черепочком.
<laughs> Античерепочок. Стай, подожди.
Да, де найти, де найти таку школу?
Ну, це і є школьниця, он дивись, такі ще є.
Ну, прикольно, кстати.
Ну, вибирай, можеш потім ще футболку, типу, вибрати.
А, так.
Ні, подожди, це малюнок.
Угу, що?
І можеш сердечко українське додати.
Потім добавлю, мені вже лінь перематувати.
Це така кофточка. Отак.
Я все понимаю.
Ну, це костюм, це комплект.
Я поняла, що це типу комплект.
Угу. Вибирай.
Так, хай буде это, але мені не нравится тепер это.
Штани?
Да.
То поміняй. Ну, такі штани реально трохи не підходить. Он, ми в штани зайшли, можна роздвинути.
Сдвину я, сдвину. Нет, это не то, не то. Блін, мені страшно, як він ходить тут.
Можна. Давай. Вот такі от можеш попробувати. Он ці можеш.
На-на-на-на.
Може, як топ, типу.
Тепер не нрав... Ой, блін, не то.
Тепер не нравится одяг, да?
Да, тепер то не нравится, мені важко вибрати.
А ти просто, ну ти спочатку можеш костюм вибрати. Щоб зразу було прикольно так. Нравится так?
Я постійно на это дивлюсь. Пон.
То попробуй, наприклад, отак, дивись, вон такий костюм. Дивись, заходимо далі в пенс. І, наприклад, такі от штани.
В пенс учим англійський чек.
Он, бачиш, що такі може. Дивись, он, це, це комплект дисків прикольний.
Ну, хай это буде.
Давай.
Ну, так.
<clears throat> Далі дивись, аксесуарс.
Було прикольно. Буде прикольно, якщо в мене буде алергія на ко... Ой, на кошку.
На котів.
На котів.
Он, будеш якийсь аксесуар на голову? Ну, в тебе кепка вже є. Але якщо ти добавиш цю штучку, то прикольно буде. Дивися, як в тебе така як фуражка, типа.
Фуражка. Я служил в армии.
Будеш?
Не, я хочу волосы тепер поменять. Я гений.
Волоси поміняти?
Да.
Со мной сложно, очень сложно.
Я бачу, це, мабуть, буде саме довге відео, коли мені люди скін роблять. Так, просто, мож...
Пам-пам.
просто можна на нього навіть не нажимати. <laughs> Це лисе.
Гений. Я просто гений.
Отаке?
Да, вот это хай буде.
Давай. Аксесуар будеш на голову? Он, дивися, он з черепочком якраз до твого одягу підходить.
Да.
Дивися.
Ушки, ушки, ушки.
Отаке хочеш?
М, Да, да.
Да? Далі ти можеш додати, добавляй аксесуари, можеш так само і лице.
Фейс.
Он, оця моя маска, сама любима.
Просто, щоб ніхто нічого не бачив. Пан. Пан.
А, так, а це, типу, ти можеш лице вибрати. А, а дивись, а возьми це, дивися.
Пам. Ой.
<laughs>
Негр просто.
Отаке.
Просто негр. А мені вот это нравится, але тепер мені не нравится одяг. Ай, боже, як со мною сложно.
Хай буде вже.
Ладно, хай буде вже.
Це вже прикольно. Так, нек, неск. Типу на шию украшення будеш?
Це що?
У мене тут лише два.
Все, дальше.
Далі слаундер, ну, типу, ззаді щось. Он дивися. У мене тут є. У мене є котик-призрак.
На-на.
Дивись, він може підходити до твого скіна буде. Бачиш, що таке, типа?
Нехай буде вот это.
Сумочка.
Да, сумочка от Gucci.
Сумочку хочу. Ну, це фронт, сумочки тобі вже не треба, такі.
Ні, сумочки вже не надо.
Он десь от такі сумочки.
М, прикольно, але вже в мене є сумочка одна, на що дві.
Крилишки будеш?
М, Я не буду.
Ну, тут давай, тут у мене є два хвоста і котик такий.
Ну, у мене как бы уши білі. Логічно, білий хвост.
Ну, далі все. Отакий скін в тебе получився, бо тут уже мене нічого немає.
Клас!
Так, тепер сохраняємо твій скін. Можеш його підписати сама.
Не надо.
Та давай.
Чекуля на рай. <coughs>
Най підписуй, тільки на англійському, а то не сохраниться. Дай на англійському як хоч підписуй.
На английском.
На English підписуй.
М.
Смайлики теж не стало, то воно не підпишеться.
Пон.
Ні, треба лише букви. Всякі, всякі смайлики нельзя.
<sighs>
Можеш що-небудь написати. Хиди.
Хд.
От, ось такий скін зробила Саша. На сьогодні всім пока-пока!